Всім привіт! У мережі оприлюднено жахливе відео, як росіяни розстрілюють наших бійців, що здалися в полон. Відео дуже жорстоке, викладати його не буду, кому цікаво, це відео можна знайти в Телеграмі. Це відео прокоментував колишній радник Офісу президента Олексій Арестович, чим викликав шквал критики на свою адресу з боку так званої патріотичної спільноти. Ось що написав Арестович, я зачитаю вам в перекладі на українську. Чергове відео з розстрілом наших полонених. Наші здорові чоловіки перед смертю повзають на колінах, намагаються просити, покірно йдуть на розстріл один за одним. Ці здорові чоловіки, потрапивши в нормальні руки, могли б стати нормальними бійцями, які всю цю дрібну сволоту намазали б на сухарик та з'їли. Але ані підготовки, ані забезпечення, ані планування, ані підтримки. І ось результат. Перед смертю ти повзеш на колінах, вмовляючи уральського покидька не стріляти. Ну, одразу скажу, що я не належу до фанатів Арестовича, а за цю його відому фразу про закінчення війни за два-три тижні він справді заслужив на критику. Але якщо ми повернемось саме до цього посту про розстріл наших хлопців, ну, в чому Арестович тут неправий? Якщо не фокусуватись на фразі про те, що бійці повзали на колінах, бо невідомо, звісно, як би сам Арестович поводився в такій ситуації. По суті, що він сказав не так? Все правильно, на жаль. Бо, звісно, росіяни покидьки і нелюди. Але хіба для нас новина, що росіяни нелюди? То навіщо ж нам самим підставлятись? Навіщо наше командування доводить ситуацію до того, що бійці замість того, щоб відступити і зберегти життя, змушені здаватися ворогу в полон, де він їх цинічно вбиває? Знаєте, як наші генерали ставляться до життя простого солдата? Ось подивіться виступ генерала Содоля у Верховній Раді, куди він рік тому прийшов агітувати депутатів ухвалити закон про посилення мобілізації.
Ми тримаємо оборону з останніх сил. Зараз, коли я сюди, коли я сюди їхав, у двадцять п'ятій бригаді, ворог атакував одну із позицій, блін. Ніхто не відійшов, але всі загибли, блін. І позиція була, як я вам доповідав, три чоловіка. З позиції ніхто не вийшов.
А чому це, пане генерале, ці хлопці загинули? Чому їм командирами не було віддано наказ виходити з позицій? Чому їм не зберегли життя? Чому ви так хизуєте, що українські воїни змушені гинути героїчною смертю замість того, щоб відійти в оборону, посилитись і вже зустрічати ворога на укріплених рубежах?
А тому, що ви та інші генерали боїтесь доповідати Сирському про втрату позицій, щоб свою посаду не втратити. Ну а Сирський боїться доповідати Зеленському про втрату позицій, так само, щоб самому залишитись на посаді. Бо Зеленський, як відомо, не любить поганих новин. Тому у нас в армії процвітає брехня в доповідях і ставлення командирів до солдат як до витратного матеріалу. Бо щоб зберегти звання і посаду, чимало командирів бригад віддають українським солдатам наказ, як в радянській армії, ані кроку назад. У підсумку наші бійці потрапляють в оточення, де гинуть, ну або змушені здаватися в полон. І добре, коли в полоні росіяни їх не вбивають. А інколи трапляються ситуації, про які і написав власне Арестович. І такі відео з розстрілами наших полонених, очевидно, з'являтимуться і надалі. Бо якщо ви уважно подивитесь на карту бойових дій сьогодні, то ви побачите, що зараз у нас сталася просто катастрофічна ситуація під Великою Новосілкою в Донецької області. Зокрема, підрозділи сто десятої окремої механізованої бригади, які обороняють це селище, опинились там в оперативному оточенні. Вони затиснуті буквально з трьох боків росіянами, і єдиний напрямок, що залишився для виходу наших підрозділів, перегороджує річка Мокрі Яли, яку треба ще й форсувати для того, щоб відступити. Ось що про цю ситуацію у Великій Новосілці пише журналіст Юрій Бутусов. Що означає оперативне оточення? Це значить, що вільних шляхів сполучення не залишилось. Жодна бойова машина не заїде і не виїде. Треба йти пішки повільно, у зоні дії дронів. Це значить, що поранених евакуювати неможливо, а значить, будуть втрати безвісти зниклими. Це значить, що ті, хто б'ються там зараз, і ті, хто зможуть вийти, понесуть невиправдані втрати. І що дехто з тих, хто вибереться, підуть у С З Ч. Це значить, що на наступному зручному рубежі оборони у нас буде менше стійких бійців, тому що ми їх втратимо у невигідних умовах оперативного оточення. Ну і це значить, додам я від себе, що через те, що наше командування допустило оточення наших сил у Великій Новосілці, у нас будуть не лише загиблі і безвісті зниклі, а ще й, напевно, полонені. І не виключено, на жаль, що можуть з'явитися нові відео з розстрілами росіянами наших полонених бійців. Я повторю те, про що говорю в кожному своєму відео. Аби все це змінити на краще, єдине, що нас може врятувати, це створення професійної, добровільної, контрактної армії. Бо якщо чоловіків заганяють у військо примусом через бусифікацію, в них немає жодної мотивації ставати ефективним і професійним воїном. А значить, вони часто готові здаватися і в полон. А у командирів, відповідно, немає жодної мотивації берегти бійців. Ну а навіщо? Ну, загинули, як сказав генерал Содоль, на позиції бійці. Нічого, ТЦКшники нам нових наловлять. Саме тому влада і посилює цю ганебну мобілізацію.
Про це ми поговоримо докладніше в наступних відео, тож підтримайте мій канал на Patreon або за номерами карток, які є в дописі до цього ролика. Бережіть себе і не перемикайтеся.